Боже, в якому я жорсткому ахуї. Якого хуя? Блять, дивіться, от е, три місяці ми намагаємося опублікувати товари на епіцентрі і отримати перші замовлення. Е, сьомого числа прийшов заказ. А восьмого епіцентр його автоматично скасував, тому що я його не підтвердив. Якого хуя? Блять, я, я в ахуї. Окей, да, я п- побачив це тільки сьогодні. Базару ноль, це вже там третій день. Але, блядь, жоден маркетплейс такого не робить, і жоден мар- маркетплейс не е- скасовує за тебе це замовлення. Все, що маркет може зробити, це присилати агресивні повідомлення про те, щоб ви поспішили прийняти замовлення. Блять, як, ну, типа, проходить день, і вони його автоматом беруть і ск- і скасовують. Блять, ребята, ви не охуєлі? Так, ну що, добігаю. Сьогодні взагалі мало таке, чисто тридцять хвилинок дав і все. Ви що, подумали, що був скала? Та ні, я над вами прикольнувся, то був я, прикиньте. Да. Я знав, що в мене відмінна просто а, акторська гра. І от вирішив її вам продемонструвати прямо зараз. Ой, проганяю маркетплейси, дивлюсь. М, Так, за скасоване я вам казав. Один заказик на розетку упав за сьогодні на триста гривень. І все, промка нічого взагалі нема. І все б нічого, аби не треба було замовляти гіпс. Блять, це така пізда. Його тупо, ну блять, я питався нашкребти. Я питався нашкребти, блять, з усіх е- направлень. Все одно прийдеться міняти. Все одно. Це пізда. І того, во-первых, у нас же ж тепер я ну, немає сенсу брати великий тонаж. І ми будемо брати до загрузом. До загрузом там якась фура буде їхати в Україну з Германії. І будемо до загрузом брати, я не знаю, тонн, тонн десять, мабуть.